Доброго дня, 6 серпня. У мене сигналки тут такого чудового сорту, який давно мріяв завести. Це Бербанк Гігант. Ну, сигналки по розміру до гіганта не дотягують. Це в крону моєї любимої сливи кабардинської. Я щеплював. Отака слива. От кабардинська по розміру зараз навіть більше, ніж гігант. І ще доходить. Отут от дві сигналки в мене. Я зараз хочу їх обірвати по тій причині, що боюся, у мене цей рік свічом обробляв, але все одно щось дуже все гниє. Так, зараз зважимо сигналки, я поставлю їх на дозарювання і десь через, думаю, кілька днів, днів 5, можна буде спробувати. Так, отакі сливи. Ще технічна стиглість відчувається. Подивимося. 98. Так. Це більш темніше. Фактично, думаю, пару днів і можна буде спробувати. 89. Закруглимо. Ну, про кілька днів дозариться і скуштуємо цей сорт. І так, 10 серпня полежала слива кілька днів, вона вже потемніла і можна спробувати. Також в мене в цей рік сигналка, там кілька штук було, одна довисіла. Це Оцарк Прем'єр, диплоїдна алича. Щас спробуємо обидві. Ще в мене є отака слива, як генерал. Теж дуже пристойна, хороша слива. І так, от я розрізав. Така всередині, це технічна стиглість, вже червоніє. Так. Сок, видно, що сочна, але видно, що треба їй трохи було полежати. Щас куштуємо.
Слива сочна, але з кислинкою. Видно, їй треба ще було полежати. Тому зараз по сигналці важко сказати, що це за слива. Генерала. Генерал якраз дійшов до кондицій. Сочна. Солодка. <clears throat> Генерал якраз те, що треба. Тут ще в мене є до Фісандра залишилося. Кісточка, до речі, виділяється. От генерала непогано виділяється. А тут Бербек дещо слабенько, але Бербанк у мене трошки не достиг. Я завчасно зірвав. Так, до Фісандра. До Фісандра взагалі от така зелена м'якоть. Одна із самих сочних диплоїдів слив. Раннього терміну дозрівання. Смак бездоганний. Радив би цього диплоїда, дуже подобається мені. Ну, зараз спробуємо Оцарк Прем'єр. Кісточка, ну, майже виділяється. Теж, до речі, технічній стиглості Оцарк у мене. Я боявся, що може трошки не достигнуть. Мурахи цей рік під'їдають і все гниє. Так, така м'якоть. Сочний. Да, смак <clears throat> бездоганний. Сахару вистачає, солодкий і дійсно такий динний смак, я б сказав би, наче диню якусь стиглу їси. М'якоть дуже така сочна і тендітна, дуже легко їсть, кусається, їсться. Думаю, цей сорт дуже сподобається багатьом. Отакий огляд, майже все достигло, тільки неповноцінний огляд по Бербанку. Все-таки треба було дещо полежати ці сливи. Думаю, наступний рік уже повноцінний огляд буде. І розміри там будуть зовсім другі, коли вже буде повноцінний урожай. Дякую за увагу.